Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас рубрика «Творчість кацапів». Е, Підрубрика «Боєприпаси до БПЛА». В общем, роздивлялися в прошлом відео, по-моєму, отакий кумулятив, ну, кумулятивну бомбу, яка у них йде на скид. Сьогодні у нас кумулятив, який йде як бойова частина до, ну, яка не скидається, яка є невід'ємною частиною того БПЛА. Виглядає отак о, назву не знаю, кацапи постіснялися написати, вони всі йдуть ото з проліпленою скотчем біркою, на якій є порядковий номер цього боєприпасу. Він он там ще на корпусі теж чогось продубльований. Ну і коли його виготовили, тобі ж цей дев'ятий місяць двадцять четвертого року. В общем, в общем, вага цього боєприпаса повна два триста шістдесят, то есть два кілограма триста шістдесят грамів. Вибухівки там один кілограм. Вибухівка досить цікава, скоріш за все, тен, ну, тільки в якоїсь, ну, з якимсь зв'язуючим. Тобі ж, скоріш за все, якийсь силіконовий. Силіконовий каучук, який служить матрицею для того тену. Теоретично може бути ще й октоген, но щось я думаю, що таки тен. Ну, як виглядає та вибухівка, я вам в кінці там відео прикладу, коли воно споряджено. В общем, це теж, скажімо так, творчість когось, хто, кого, ну, якогось заводу, який або мобілізували виробляти щось військове, а до того він виробляв щось таке для гірничної промисловості, блядь. Як отой О Ф Б Ч, блядь, уламковий. Ну, або це якийсь їхній теж розпил грошей на постачання боєприпасів, тому що казенні заводи загружені основним, там, що вони робили.
На артилерію, там, на танки, ну, в общем, таке. Боєприпаси стандартної номенклатури. І не в змозі налагодити випуск, ну, відносно мелкосерійних боєприпасів до Б П Л А. І хтось підпрягся і виробляє. Але на відміну від того Ф Б Ч, цей зроблено, ну, просто на порядок ліпше, блядь. Тобі ж тут вже не водопроводна труба, тут, ну, сталь значно ліпша, вона термооброблена, ну, тобі ж досить тверда. Повністю проточена, а не так, як на тому Ф Б Ч, як взяли з водопровода, так і зробили. Ну, геометрія канавок теж досить, скажімо так, ну, нормальна геометрія, не так, як на тому було, що собаки погризли, блядь. Тобі ж зроблена, ну, просто от культура виробництва тут на порядок ліпше, ніж що то було на тому, ну, на тому Ф Б Ч. Зроблений він подвійної дії, тобі ж кумулятивна воронка. Ну і плюс, так як корпус прикалений, то, то ще й дає уламки. Зовнішні то надрізи задають дроблення на ото кільця, які розлітаються. Ну і розлітається він досить получше того Ф Б Ч. Но основна його дія кумулятив. Далі, бачите, тут воно збирається. Вон, гайка отака, о, яка піджимає прямо на вибухівку кришку, на яку є втулка з різьбою під детонатор. Але стандартний військовий, ну, електродетонатор Д П Р, он, бачите, він пролетає, ну, наскільки он там більше отвір. Тобі ж він сюди не стає взагалі. В общем, до цих е, боєприпасів йде свій якийсь собственний детонатор. Я його, чесно кажучи, перший раз в житті то бачив. Ну, фотографію я прикладу, як це виглядає, той детонатор. Ну, тут теж просто електродетонатор, в ньому нема нічого там прямо такого, але він, ну, якийсь специфічний. Я думаю, що тут теж звідкилясь якоїсь гірничної промисловості взятий, тобі ж, ну, ще раз кажу, не знаю ще поки що, хто його то виробляє, ще не спалилися. Тому що ці постіснялися писати повністю свої дані, як ото ті довбойоби на тому Ф Б Ч, блядь. Завод «Прогрес», блядь.
Далі, зараз покажу ще. Ну, скоріш за все, що то підприємство, я ж говорю, воно теж якось пов'язано з якоюсь, ну, в общем, з виробництвом чогось вибухового до гірничої промисловості. І от оттуда і тен, ну і вибухівка, і оттуда і оцей якийсь специфічний детонатор. Ну, он кришка, все анодовано, тобі ж питалися зробити досить гарно. Ну, це просто шмат пінопласта, щоб воно вкупі трималось. Кумулятивна воронка, якась прокладка. В общем, ну, сам корпус, он, нічого такого, але теж проточений ще й внутрі. Ну, тобі ж в порівнянні з О Ф Б Ч, ну, досить все гарно. Воронка просто вклеєна отам, проточений упор і якийсь теж силіконовий герметик відпадає. Вклеєно туди, і далі ото фактично залита та вибухівка туди, блядь. І оця кришка просто на цю вибухівку стає. Ніяких отворів вибухівки немає, той детонатор, я ж він специфічний, він короткий, тобі ж він фактично не виступає за гайку, блядь. Далі, з цікавого, кумулятивна воронка, бачите? Зроблена вона, судячи по, ну, по відбитках на неї, мені так здається, що ротаційною витяжкою, хоча не факт. Можливо, і штампують, блядь. Ну, тобі ж, теж, скажем, і воронка, головне, бачите, дуже малий вугол. Тобі ж це, ну, от подобні воронки, це, ну, скажімо так, мабуть, ну, останнє покоління кумулятивів. Тому що, ну, на тих же навіть останніх П Г сім кумулятивах, самих розповсюджених, там угол воронки значно більше за оцю. В общем, от подобні воронки, вони, ну, зустрічаються де? На е, кумулятивних субелементах, ну, на К Б. Ну, тільки там вони, звісно, коротше, так як самі елементи ж невеликі. І на сучасних гранатах, ну, на гранатометах. Наприклад, на А Т чотири там от воронка має приблизно таку форму.
Тобі ж от з таким вузьким вуглом. Бронепробиття, отакий конус дає досить непогане, ну, навіть ліпше, ніж, ну, звичайний, зі звичайним вуглом. Але з одним але, вони потребують дуже швидкої вибухівки. Тобі що, то що, що тут напханий, можливо, навіть октоген. Ну, як би не думаю, бо він дорогий і особливо, на відміну від тена, я не пам'ятаю, щоб він десь в гірничній промисловості ще й октоген використовувався. А от тен використовувався в якості проміжних, щоб підривати ото всякі ерзац вибухівки. Тому, скоріш за все, що тут кілограм тена в цій голові. Ну і швидкість, ну, швидка, в сенсі швидкість детонації повинна бути дуже велика в порівнянні там зі звичайними. Якщо оцю байду з такою воронкою напхати там тротилом Т Г сорок, то, скажімо так, ну, толку буде небагато. Не вистачить швидкості, щоб от таку довжину, ну, правильно загорнути, верні, вигорнути оцей конус і сформувати з нього струмінь, блядь, який буде пробивати. Так що, скажімо так, досить цікаве. Бронепробиття у неї повинно бути, ну, досить непогане. Ніяких, правда, там, ну, лінз нема, але на подобних ото воронках вже якби лінзи і не потрібні. Наскільки я розумію. Тобі ж тут можна з такою воронкою обійтись без лінзи. Вибухівки, ну от вибухівки потребує вона значно більше. Оця воронка значно більше по кількості і плюс, ну і плюс вибухівка должна бути дуже швидкою. Тобто, чим швидше, тим ліпше буде пробиття. Ну, пробиття в цієї буде непогане, досить непогане. Далі, що з такого теж цікаво, немає ніякої дистанційної втулки. Ну, як там на звичайних кумулятивах, тобі, щоб витримати фокусну відстань, ото пророблена оця ж дистанційна втулка. Тут нема нічого, тобі ж вона нас стоїть, верніше, отак от, і все. Тобто той, хто буде встановлювати це діло, блядь, на Б П Л А, повинен якось витримати датчиком цілі цю Ну, цю фокусну відстань, скоріш за все, що там десь в нього прописано, на якій відстані це діло треба поставити від датчика цілі. Блядь. Ну, наскільки кацапи це витримують, питання відкрите, так як досить тупоголові, то, думаю, не завжди. Далі, так як вага, ну, відносно велика, ну, фактично два і чотири кілограма в зборі, то чіпляють вони оце діло, ну, перше, де почали їх знаходити, це на молніях, тобто ж Б П Л А літакового типу, молнія, особливо друга. Ото на неї почали вони ставити оці голови. Ну, так як вони кацапи, то а молнія може тягнути десь до шести кілограмів, блядь, то, ну і так як і вони кацапи, то вони придумали там аналоговнетне рішення. Вони на ту молнію чіпляють їх дві одночасно, тобі ж отак паралельно стоять дві от эти голови. Ну, теж фотографії там, а після прикладу прям в відео, як воно на молнії виглядає. Ну, скажем так, кумулятивну двостволку я, блядь, не пам'ятаю, щоб хтось десь придумав, от это вот кацапи видумали щось. Щось. В общем, що з того виходить, навіть і не знаю. Два кумулятива поруч підриваються, як що виходить на виході, питання досить цікаве. Тобто ж вони запросто можуть, ну, одночасно вони вибухну, вибухнути не можуть, ну, однозначно, тобто ж якийсь там дрейф по часу буде, тому що спрацювання детонаторів одночасно не буває, крім атомної бомби, ну там свої специфічні детонатори. І от як вони один на одного будуть впливати, при, коли поруч стоять ці кумулятиви, навіть не знаю, але явно не в лучшу сторону, блядь. Тому, тому. Ну і крім молній, можуть цепляти, я ще, правда, не пам'ятаю, щоб бачив, але нічого не заважає чіпляти їх на любий F P V, ну, квадрик, квадрокоптер нового типу.
Ну, відповідно, аби він оце потягнув. Тобі ж на сімерку ні, а там десь від десяти дюймової і вище. Можуть чіпляти туди, можуть чіпляти, в принципі, ну що у них там ще зараз? Іноді мелькають якісь нові літаки, які вони, ну, ще масово не строють, але там питаються, намагаються щось зробити. Теж може туди піти. Ну, поки що то основний, так сказати, источник, де вони водяться, оці бойові частини, це молнії. Це молнії. Ну, собственно, от і все. Більше тут, ну, як би сказати, про неї нема чого. Теж ерзац. Ерзац бойова частина, тобі ж дистанційну втулку не зробили, підривач якийсь не зробили. Ну, в общем, оце для розуміння, чим відрізняється заводський вироб від ерзацу. Тобі ж от заводський кумулятив, блядь. Дистанційна втулка є, підривач є, підривач дальнє взведення є, в общем, повністю, скажімо так, функціональний боєприпас. Ерзац, хоч і гарно зроблений ерзац, але він остається ерзацем, тому що втулки немає, кацап проторгує витримати ту відстань і бронепробиття впаде, ну, вплоть до, до повністю, блін, смотря наскільки він прогадає з той фокусної відстані. Якогось підривача немає, тобі ж детонатор в комплекті є, але датчик цілі придумай сам. Кацапи, так як, ну, в общем, придумують, довго думати там ніхто не хоче, приматують кінцевий вимикач з магазина та і все. Який, скажімо так, теж. Буває, дає відкази, блядь. Та молния гепається і ото валяється з этой кумулятивною двохстволкою, блядь. Ну, якщо таке знайдеться, ну, не спішіть. Ну і взагалі молния, якщо там впала, не бахнула, не спішіть до неї бігти, дайте їй повалятись там, блядь, пару-тройку діб. Якщо кацапи туди впихали щось, якусь свою версію Джоніка, то за цей час воно Або спрацює, або самоліквідується. Якщо повалялась і не йобнулась, то можна підійти, подивитись, куди йдуть провода від детонаторів. Якщо в носу той замикач і від нього йдуть провода, ну, через акумулятор сюди на детонатори, то схема досить проста. Відкусуєте проводок спочатку від, ну, як доступний, якщо ви бачите отой кінцевий вимикач, з нього виходить два провода. Ото сходу любий з тих двох перекусив. Далі відкусуєте по черзі по одному проводу. Ну, від детонаторів, що йдуть всі голови, після цього вони скотчем їх приматують туди. Або стяжками відрізаєте, забираєте, ну, викручуєте той детонатор. Ну, повторне використання, ну, можливе, але теж, яка фокусна відстань, тут хер його зна правильно, блядь. Тому, скажем, таке. Ну, в принципі, можливо. От, собственно, і все про оцю бімбу, що, що зустрічається. Знайте, користуйтесь. Все буде Україна.